Привіт усім! У цьому відео ми разом розглянемо, як за допомогою Higgsfield AI та їхньої моделі SOULID створити власного AI-персонажа. На першому кроці ми генеруємо промпт за допомогою ChatGPT. Після цього переносимо промпт у Midjourney та генеруємо кілька варіантів образу. За допомогою Kling AI генеруємо коротке 360 градусів відео. Після цього відкриваємо відео в After Effects і експортуємо його як PNG sequence. Переходимо до Higgsfield, вкладка Character, Create Character, Upload Images і завантажимо підготовлені PNG файли. Навчання однієї моделі коштує 30 кредитів. SOULID стабільно відтворює той самий образ в різних локаціях та з різним освітленням. Тож на виході ми маємо повноцінного AI-персонажа, з яким можна створювати сцени, кліпи, а навіть короткі фільми. Якщо тема була цікавою, ставте лайк, не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео.
See you in the next one. See you in the next one.